Френсис Бернет. Таємний сад. Розділ перший. Нікого не залишилось. Коли Мері Ленокс відправили в Місселтвейт Менор до дядечка, всі казали, що вона дуже негарна. І це була щира правда. Уявіть собі маленьке худеньке личко, маленьку худу фігурку, світле рідке волоссячко, вічно набурмосений вигляд. Волосся було жовте, і лице було жовте, бо Мері народилась в Індії і постійно хворіла. Батько її служив у британському колоніальному уряді, завжди був заклопотаний і так само постійно хворів. А мати була красуня несказанна, яка переймалась тільки тим, щоб ходити на вечірки і весело розважатися з безтурботними людьми. Її зовсім не цікавила маленька дівчинка. Тож, коли Мері народилась, вона віддала її Айї, котрій дала зрозуміти, що як вона хоче догодити Мем Сахіб, то має тримати дитину якомога далі від неї. Зноска. Айя гінді няня, Мем Сахіб, англійська гінді, пані господиня. Отож, коли вона була хворобливим, вередливим, бридким немовлям, її тримали від батьків подалі. І коли вона стала хворобливою, вередливою, маленькою дівчинкою, яка скрізь блукає і плутається під ногами, її так само тримали від батьків подалі. З усіх найближчих родичів Мері пам'ятала тільки темне обличчя своєї Айї та обличчя інших слуг тубільців. І оскільки вони завжди корились їй і все їй дозволяли, тільки б не дратувати Мемсахіб її плачем, то до того часу, як їй виповнилося 6 років, вона перетворилась на таку деспотичну і себелюбну маленьку нахабу, котрої ще світ не бачив.
Молодій англійській гувернантці, яка приїхала навчити її читати й писати, вона так не сподобалась, що та втекла буквально через 3 місяці. А коли інші гувернантки спробували замінити її, вони так само повтікали, тільки значно швидше, ніж перша. Тож, якби Мері самій не закортіло дізнатись, як читають книжки, вона би взагалі ніколи не вивчила літер. Одного страхітливо спекотного ранку, коли їй було років 9, Мері прокинулась геть не в гуморі і розізлилася ще більше, коли побачила, що служниця, яка стояла біля ліжка, була не її Айя. «Чого ти прийшла?» – запитала вона в незнайомої жінки. «Геть звідси, приведи мою Айю». Жінка дивилась налякано і, затинаючись, белькотіла, що Айя не може прийти, а коли Мері зайшлася криком і почала бити і штурхати її, вона дивилася ще наляканіше і все повторювала, що Айя не може прийти до місі Сахіб. Зноска: місі Сахіб, панночка, панна. Щось таємниче висіло в повітрі цього ранку. Все відбувалось не так, як звичайно, і кількох слуг тубільців не було видно. А ті, яких Мері бачила, проходили крадькома або кудись поспішали із блідими і перестрашеними обличчями. Але ніхто їй нічого не казав, і її Айя так і не приходила. Вона залишалася сама весь час, поки не минув ранок. А тоді, зрештою, пішла в садок і почала гратись там під деревом біля веранди. Вона уявляла, що саджає квіткову клумбу, і встромляла великі багряні квіти гібіскусу в маленькі купки землі, а сама сердилася все більше і більше і бурмотіла собі під ніс усякі образливі слова, які вона кричатиме Сейді, так звали няньку, коли та повернеться.
Свиня, свиня, свиняча донька, люто бурмотіла вона, тому що назвати місцевого свинею то була найгірша образа. Вона скреготіла зубами і бурмотіла це знову і знову, коли раптом почула, як її мати вийшла з кимось на веранду. Поруч із нею був білявий юнак, і вони розмовляли дивними притишеними голосами. Мері знала цього білявого юнака, схожого на хлопчика. Вона чула, що це був дуже молодий офіцер, який щойно приїхав з Англії. Дівчинка дивилась на нього, але ще більше вона дивилась на свою матір. Вона завжди так робила, коли мала нагоду бачити її. Адже мем Сахіб, Мері саме так найчастіше називала її, була такою високою, стрункою, гарною жінкою і носила такий вишуканий одяг. Волосся її струменіло, наче хвилястий шовк. У неї був делікатний маленький носик, який, здавалося, зневажав усе на світі, а ще в неї були великі очі, які весь час сміялись. Одяг вона носила тонкий і повітряний, і Мері казала, що він зітканий із мережок. Цього ранку її одяг мав іще більше мережок, але очі вже не сміялись. Вони були великі і перелякані, і благально дивилися в обличчя білявого хлопчика-офіцера. Невже все так погано? Невже? Почула Мері. Жахливо, тремтячим голосом мовив юнак. Жахливо, місіс Леннокс. Ви мали б виїхати звідси 2 тижні тому. Мем Сахіб заломила руки. Ох, я знаю, що мала б, скрикнула вона. Я залишилась на цей нікчемний званий обід. Як безглуздо. В цей час із хатинок, де жили слуги, почулись такі страшні ридання, що вона мимоволі схопила юнака за руку, а Мері затремтіла вся з голови до ніг. Ридання гучнішали й гучнішали.
Що це? Що це? Налякано прошепотіла місіс Ленокс. Хтось помер, відповів юнак. Ви не сказали мені, що це поширилось серед ваших слуг. Я не знала, вигукнула мем Сахіб. Ходімо, ходімо, вона розвернулась і швидко побігла в будинок. Після цього трапилися жахливі речі, і всі загадки цього ранку для Мері відкрились. Почалася епідемія холери. Люди мерли, як мухи. Хвору Аю забрали вночі, і саме через те, що вона померла, слуги так голосили по хатах. Цього дня померло ще троє слуг, а всі інші розбіглися нажахані. Паніка була скрізь, в усіх бунгало вмирали люди. Наступного дня був безлад і сум'яття, і Мері закрилась у дитячій кімнаті, де про неї всі забули. Ніхто не приходив, ніхто не шукав її, і відбувалися дивні речі, про які вона нічого не знала. Мері годинами не то спала, то плакала. Вона знала тільки, що люди хворіють, і чула загадкові й страшні звуки. Якось вона крадькома прийшла в їдальню і побачила, що там нікого нема. Недоїдені порції стояли на столі і стільцях, і виглядало так, ніби ті, хто обідав, зненацька кинули тарілки і кудись побігли. Дівчинка з'їла кілька фруктів і тістечок, а оскільки її палила спрага, то вона випила повну склянку вина, що стояла поруч. Вино було солодке, і вона зовсім не здогадувалась, яке воно міцне. Скоро її почало хилити в сон, вона повернулась до дитячої кімнати і закрилася в ній знову, перелякана риданнями з хатинок та гучним тупотінням квапливих кроків. Від вина так хотілося спати, що очі її злипались, і вона лежала в ліжку тривалий час, не знаючи, що відбувається.
Багато чого трапилось, поки вона міцно спала. Але її не розбудили ні ридання, ні звуки того, як щось заносили і виносили з бунгало. Прокинувшись, вона лежала й дивилася в стіну. В будинку панувала абсолютна тиша. Мері не могла собі уявити, що він може бути таким тихим. Вона не чула ні голосів, ні кроків. Їй було цікаво. Може, всі вже видужали і все гаразд. Вона також думала, хто піклуватиметься про неї тепер, коли її Ая померла. Має бути нова Ая, яка розкаже нові цікаві історії. Мері вже трохи наскучили старі. Вона не плакала через те, що її Ая померла. Дівчинка не була надто чутливою дитиною і ні за ким особливо не сумувала. Галас, метушня і ридання налякали її, і вона була розлючена через те, що всі забули про неї. Всіх охопила паніка. Нікому не було діла до малої злючки, яку ніхто не любив. Через холеру люди, здавалося, пам'ятали тільки про себе. Але коли всі одужають, то, звісно, хтось згадає про неї і прийде. Однак ніхто не йшов. І поки вона лежала, чекаючи, в будинку ставало все тихіше і тихіше. Зненацька дівчинка почула якесь шарудіння і, глянувши вниз, побачила крихітну змійку, що повзла по підлозі і дивилася на неї очима, схожими на діаманти. Мері не злякалась, бо ця змійка була маленькою істотою, яка нічим не могла їй зашкодити. Очевидно, вона поспішала виповзти з кімнати. Змійка швидко прослизнула під двері і зникла.
Як тихо скрізь і дивно, промовила Мері. Здається, в бунгало більше нікого немає. Тільки я і ця змійка. Наступної хвилини вона почула кроки біля будинку, а далі і на веранді. Якісь чоловіки увійшли до бунгало і розмовляли притишеними голосами. Ніхто не вийшов, щоб зустріти їх, тож вони почали заходити до кімнат. Яке горе, почула вона голос. Ця прекрасна, прекрасна жінка. І дитина, мабуть, теж. Я чув, тут була дівчинка, але ніхто її не бачив. Коли вони відчинили двері, Мері саме стояла посеред кімнати. Негарна, зла, маленька істота. Вона почувалася голодною і покинутою. Першим до кімнати ввійшов огрядний офіцер, якого вона бачила колись поруч із батьком. Він мав утомлений і заклопотаний вигляд, проте, загледівши її, так перелякався, що аж підскочив. «Барні!» – скрикнув він. «Тут дитина! Дитина сама! В такому місці! Господи милосердний, хто вона?» «Я Мері Леннокс», – люто промовила дівчинка. Цей дядько здався їй страшенним нечемою, бо назвав її бунгало таким місцем. Я заснула, коли всі захворіли на холеру, і оце щойно прокинулась. Чому ніхто не приходить? Оце ж і є та сама дівчинка, яку ніхто не бачив, вигукнув чоловік, повертаючись до своїх товаришів. Про неї просто забули. Чому про мене забули? Крикнула Мері, тупнувши ногою. Чому ніхто не приходить? Юнак, якого звали Барні, сумно глянув на неї. Мері навіть здалося, що він кліпнув очима, бо йому навернулися сльози. Бідне дитя, сказав він, нікого не залишилось.
У такий дивний і несподіваний спосіб Мері дізналася, що в неї більше не було ні батька, ні матері, що вони померли, їх поховали вночі, а ті кілька слуг тубільців, які вижили, втекли з дому якомога швидше, і ніхто з них навіть не згадав про місіс Сахіб. Ось чому в будинку було так тихо. В ньому й справді не залишилось нікого, крім неї і маленької шурхітливої змійки.